Зима для коломийських комунальників не є несподіванкою. Як тільки випав перший сніг, на дорогах з'явилися спецмашини, на тротуарах двірники із піском. Очищати певні території повинні й підприємці. Чи роблять це вони і чи задоволені коломияни станом доріг та тротуарів, з'ясовували ми. Запізненню зими особливо втішилися комунальники. Роботи було менше і фінанси вдалося зекономити. Тепер, як тільки випав перший сніг, відразу взялися до роботи. Техніка працює переважно вночі. Вдень соляну суміш заважають розкидати автівки.
Ми вже почали інтенсивне чергування по обслуговуванню доріг. Були складності щодо посипання доріг, тому що дуже багато техніки на території, особливо центральна частина міста, тому піскорозкидач не може працювати в таких умовах. Ми постарались, наскільки було можливо це зробити. Використано 4 ходки піскорозкидувача, це 30 тонн, і сьогодні вже 2.
Наразі в місті працює три спецмашини, два грейдери теж на поготові. При погіршенні погодних умов доведеться залучати і їх, каже Михайло Білоус. В першу чергу очищенню підлягають центральні вулиці, але й околиці не забуті. Хоча 100% навести лад на всій території міста нереально, зазначає заступник міського голови. Слова чиновника підтверджують і водії. Кажуть, їздити можна, але обережно.
Але йшла одна машина.
В загальному якби всюди посипають, що якщо акуратно їхати, можна спокійно доїхати до місця призначення.
Обережно варто ходити і тротуарами, їх теж посипають піском. Двірники, як правило, працюють вранці, їх на всю Коломию лише 16, а необхідно мінімум 40. Тому, звісно, вони не встигають зробити безпечними всі пішохідні доріжки, зазначає Михайло Білоус. І роблять це вони поки безплатно, адже зарплату, яка є мінімальною, отримали лише за листопад.
Після прибирання тих територій, які закріплені за кожним із двірників, потім перекидаємо на інші якісь ділянки, де двірників просто немає, тому що їх потрібно набагато більше. Зарплата проходження тільки через казначейство. Тобто кошти є, призначення є, а казначейство гроші не пропускає. Тобто за листопад місяць вони кошти отримали, за грудень зараз гроші висять в казначействі.
Коломиянам варто бути пильними. На слизьких ділянках їм доводиться напружуватися, щоб не впасти. Кажуть, розуміють, що двірників мало, але все-таки хочуть спокійно ходити вулицями.
Слизько, посипають тільки місцями, не кругом. Так що треба посипати краще, щоб люди не падали.
Більш-менш видимо посипають.
До слова, активно долучатися до очищення вулиць повинні і підприємці. Мова йде про прилеглі до їхніх власних чи орендованих приміщень. На це є відповідні правила благоустрою. Деякі бізнесмени свідомі, вони та їхні працівники самотужки дбають про зручності своїх клієнтів.
Обов'язково треба напроти своєї території прибирати, бо дітки заходять. Мами можуть упасти, травму дістати. Обов'язково треба слідкувати.
Є й такі, що прибирання прилеглих територій обов'язком не вважають або кажуть, що прибирають і на це їм жодні попередження чи повідомлення не потрібні. На вашу думку, повинні прибирати підприємці навколишні території біля правил?
Ну, звичайно.
А ви прибираєте, будете прибирати?
Так. Ми прибирали і до цього, і без повідомлень.
Працівники муніципальної дружини повідомляють підприємців про їхні прямі обов'язки. Ті, хто не дослухається прохання прибирати та ігноруватиме попередження, чекає покарання.
Далі ми даємо офіційне попередження і складуємо протокол. Вже потім комісія засідає і виносить свій вердикт, штрафні санкції. Згідно постанови, йде від 20 до 40 неоподаткованих мінімум штраф. Прибирають одиниці.
Загалом щодо прибирання вулиць Коломиї, то влада користується 1/12 минулорічного бюджету, оскільки скарбниці на 2014 поки немає. Кошти на прибирання начебто є, але їх знову ж таки не пропускає Держказначейство. Тому і комунальники, і техніка, як кажуть, працюють у борг.